Чому ж здоровий сон є таким важливим у нашому повсякденному житті? Достатній і відновлюючий сон – така ж сама основна потреба людини, як їжа, вода, повітря та укриття. Сон – одна з основ нашого життя, без якої неможливе ні фізичне, ні емоційне благополуччя. Саме тому для більшості з нас найдратівливішим явищем вранці є звук будильника і найприємнішим його відсутність і можливість спати стільки, скільки захочеться. Здоровий та достатній сон дає нам гарний настрій, відчуття щастя, оптимізм та емоційний спокій. Здоровий сон потрібен для відновлення фізичної форми нашого тіла та нашої фізичної працездатності. Здоровий та повноцінний сон дає нам енергію та свободу вибору щодо діяльності чи в роботі, чи у відпочинку та дозвіллі. Це стосується і нашого головного мозку та наших розумових здібностей. Під час сну, коли наша свідомість відключена, клітини нашого мозку активно працюють, створюючи нові зв'язки, які визначають нашу пам'ять, здатність до навчання та наші розумові здібності. Стреси, тривожні та депресивні стани, які, на жаль, сьогодні дуже часто зустрічаються в Україні, позбавляють нас і сну, і здоров'я. Чому ж порушення сну та безсоння становить загрозу для нашого здоров'я та життя? Наш сон навіть сьогодні є загадкою для вчених та лікарів. На протязі сну в нашому головному мозку відбуваються дуже складні і дуже важливі процеси, пов'язані з відновленням балансу енергії та відновленням тканин, усіх, включаючи м'язи, формування пам'яті, обробки отриманої інформації, навіть активації імунної системи. Дослідження показали, що безсоння дуже небезпечне для нашого здоров'я. У далекому тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році сімнадцятирічний студент Ренді Гартнер у науковому експерименті провів без сну двісті шістдесят чотири години та двадцять чотири хвилини, або одинадцять діб і двадцять чотири хвилини. Що ж відбувалося з Ренді протягом цього експерименту? На другий день без сну очі Ренді втратили здатність фокусувати погляд. Далі Ренді втратив здатність визначати предмети на дотик. На третій день став вкрай дратівливим і втратив координацію. А наприкінці експерименту Ренді втратив короткострокову пам'ять і почав відчувати параноїдальний страх і галюцинації.
Після закінчення експерименту Ренді, на щастя, зміг відновитись і фізично, і психічно. Однак спостереження показують, що Ренді просто пощастило, тому що позбавлення сну у людини суттєво шкодить здоров'ю і призводить і до гормональних порушень, і до гіпертонії, до ожиріння, діабету та навіть онкологічних захворювань. І в кінці кінців на дев'яту-одинадцяту добу безсоння спричиняє смерть. Що ж найчастіше викликає порушення нашого сну та безсоння? Статистика та дослідження показують, що біля сімдесяти відсотків порушень сну пов'язані з депресивними та тривожними станами, а також викликаються стресами та порушеннями циркадного ритму. Стреси та порушення циркадного ритму, природної зміни станів сон-бадьорість та їх зв'язок з безсонням – це предмет окремого відеоповідомлення. Тут можна сказати, що безсоння з порушеннями циркадного ритму пов'язані з такими розповсюдженими стресовими ситуаціями у нашому житті, як нервова та фізична перевтома, що найчастіше трапляються на роботі. Це зміна звичайної ситуації. Люба зміна комфортної зони – це стрес, де саме простий приклад може бути знаходження у лікарні, переїзд або навіть ремонт у помешканні, подорож з незручностями та зміною часового поясу. Війна та катастрофи – це дуже потужне джерело виникнення стресу та безсоння. Це ми зараз бачимо в нашій рідній Україні. Зловживання кавою або іншими напоями з кофеїном чи енергетиками також дуже часта причина безсоння. Приздібність кофеїну підтримувати центр бадьорості та негативні наслідки цього для нервової системи буде трошки нижче. Біль та дискомфорт при деяких захворюваннях та дія деяких лікарських засобів при терапії цих хвороб також часте джерело порушень сну. Деякі ліки викликають збудження нервової системи та безсоння. Приклад таких ліків, на диво, антидепресанти чи звичайні ноотропи, наприклад, пірацетам, або анті, антигіпертензивні засоби. Зловживання ввечері та вночі електронними гаджетами, особливо при перегляді увечері і вночі новин, дуже потужний чинник порушень сну. Самі по собі новини викликають стрес, тому що, на жаль, новини останнім часом дуже тривожні та негативні за змістом. Але все ще гірше, якщо перегляд цих новин йде на гаджетах від телевізора до смартфону, що не мають захисту від синього або блакитного спектру світла. Синій спектр світла через очі впливає на головний мозок та блокує синтез мелатоніну, нейромедіатору Регулювання сну, що приймає участь у пригніченні центрів бадьорості та активацію сну та переходу до сну ввечері після заходу сонця та прояву темряви. Важливе питання, яким же чином сон відновлює наші сили та чому снодійні допомагають нам заснути, але не дають відчуття відновлення сил та викликають денну сонливість та зниження енергії та працездатності. В нормі після дрімоти та засипання наш організм проходить чотири фази сну, з яких найбільш важливими для відновлення сил, відновлення тканин організму та наших розумових здібностей представляють собою фази три та чотири. На третій стадії глибокого сну активується синтез гормону росту, який стимулює відновлення пошкоджених тканин та зріст. Тому саме на третій стадії сну інтенсивно загоюються рани, проходить зріст м'язів, наприклад, після тренування, та проходить зріст у дітей. Крім того, на третій стадії з головного мозку виділяється гормон втоми аденозин, який утворюється при розпаді молекул енергії організму аденозин трифосфату А Т Ф. Аденозин має свої рецептори на нейронах мозку та в кінці дня пригнічує центри бадьорості та активує центр сну. У великих кількостях аденозин є токсичним і може викликати погіршення здоров'я, а також навіть смертельні випадки. Якщо аденозин не виділити з мозку на протязі сну, після пробудження дія аденозину буде продовжуватись, і ми тоді будемо що відчувати? Правильно, втому та сонливість. На четвертій стадії, стадії швидкого сну, коли ми бачимо сни, іде активне утворювання нових зв'язків між нейронами мозку, які і визначають формування спогадів, знань та навичок. Тому четверта стадія визначає такі наші розумові здібності, як пам'ять, увага, здібність до навчання та мислення. Тому саме фази три і чотири сну дають нам уранці почуття відновлення, повноти фізичних сил, ясну свідомість та оптимізм. При порушеннях сну ми часто користуємося безрецептурними або за призначенням лікаря рецептурними снодійними. Снотворні засоби за рецептом частіше це барбітуратного ряду, такі як тріазолам, золпідем, зопіклон або безрецептурні антигістаміни, доксиламін, наприклад, дуже е, поширений, викликають пригнічення нервової системи та полегшують засинання. І це добре. Але такий сон не є фізіологічно структурованим та проходить головним чином на першій та другій, другій стадії. Тому при використанні снодійних після сну типовими побічними діями після пробудження є відчуття втоми, денна сонливість, зниження фізичної та розумової працездатності, погіршення пам'яті, уваги та здатність до навчання.
А крім того, до засобів барбітуратного ряду виробляється залежність та звичка, дуже потужні, які, від яких можна позбутися найчастіше тільки за допомогою лікаря-фахівця. А дія антидепресантів навіть викликає пригнічення четвертої стадії. Тому при використанні антидепресантів побічними діями після пробудження є денна сонливість, зниження працездатності, зниження пам'яті та уваги, відчуття розбитості та сплутаної свідомості вранці. Як же пов'язані депресивні стани та безсоння? Як часто ми вживаємо слово депресія, депресивний, коли ми подивились фільм або почитали книгу з сумним закінченням, ми можемо сказати, яка депресивна історія. Цим ми намагаємося висловити ті почуття, які викликала у нас ця сумна історія. Сум, розчарування, занепад сил, безнадійність, тривогу чи занепокоєння. Але ми навряд скажемо комусь із наших знайомих, у мене після цієї історії клінічна депресія. Вираз клінічна депресія – явище, яке наповнюється зовсім іншим змістом. Це дуже серйозне захворювання, яке може бути встановлене фахівцем. Але зустрічається воно досить часто, у середньому двадцять відсотків жінок та дванадцять відсотків чоловіків. У клінічній практиці було показано, що збільшення концентрації трьох нейромедіаторів у просторі синапсу між нейронами в головному мозку дозволяє зменшити прояви депресії. Такими нейромедіаторами виявилися серотонін, норепінефрин та дофамін. Усі три таких нейромедіатори містять моноамінову групу ен аш два, тому цю групу називають моноаміни, а теорію виникнення депресії через дефіцит цих нейромедіаторів – теорію дефіциту моноамінів. Виникнення депресивних та тривожних станів найчастіше пов'язують з порушенням метаболізму нейромедіатора серотоніну, який ще називають гормон щастя. Тобто при достатній кількості серотоніну в місці з'єднання нейронів в синапсі ми відчуваємо себе добре, емоційно стабільно та ми повні оптимізму. Тут важ, важ, важливо, важ, важливо зауважити, що мелатонін, гормон регулювання сну, який ввечері стимулює пригнічення центру бадьорості та активацію центру сну в головному мозку, виробляються саме із серотоніну. Тобто при наявності достатньої кількості серотоніну ми не тільки відчуваємо себе добре, але й маємо достатньо мелатоніну і тому добре засипаємо і спимо.
А у разі, коли з низки причин серотоніну у синапсі між нейронами головного мозку мало, наш настрій погіршується, емоційний стан погіршується, і ми починаємо відчувати ознаки депресії. Також при дефіциті серотоніну виникає і дефіцит мелатоніну, і як наслідок виникає порушення циркадного циклу та розвивається безсоння. Саме тому найчастіше депресивні стани супроводжуються безсонням. Як кажуть, біда ніколи не приходить одна. Який же зв'язок між вітамінами групи Б, фолієвою кислотою та депресією? Чи, чи є такий зв'язок з такої банальної причини? Ми вже побачили, що дефіцит чи нестача серотоніну та мелатоніну приводить до проявів депресії та порушень сну. Залишається питання, що приводить до цих порушень. Як не дивно, серед деяких причин дефіциту серотоніну та дофаміну та мелатоніну та пов'язаних з цим депресіями та порушенню сну є порушення метаболізму вітамінів групи Б. Це науковий факт, який доказаний іспитами в клінічній практиці. На перший погляд, думка про те, що якісь вітамінки можуть впливати і стати причиною деяких серйозних порушень, таких як депресія або безсоння, або порушення пам'яті та розумової працездатності, здається надуманою та несерйозною. Однак зв'язок цей є, і вплив вітамінів групи Б на нашу поведінку є дуже серйозний. Тому що наш організм – це дуже складний біохімічний механізм, де усі життєво важливі функції керуються тонкими біохімічними реакціями. Так, синтез таких важливих нейромедіаторів, як гормон щастя серотонін, гормон задоволення дофамін, гормон короткострокової пам'яті ацетилхолін, неможливий без маленької органічної сполуки метильної групи С H три. І необхідна кількість метильних груп С H три утворюється при конверсії амінокислоти гомоцистеїн в амінокислоту метіонін, яке йде тільки за участі вітамінів групи Б, Б дванадцять і Б дев'ять або фолієвої кислоти. Якщо через порушення в харчуванні або через порушення утворення активної форми Б дев'ять Л-метилфолату виникає дефіцит Б дванадцять та активної форми Б дев'ять, то виникає дефіцит серотоніну, дофаміну, ацетилхоліну, і як наслідок виникають симптоми депресії, тривоги, погіршується пам'ять, увага та розумова працездатність. До речі, дефіцит вітаміну Б шість також приводить до підвищення аміноки-, рівня амінокислоти гомоцистеїн, що підвищує ризик виникнення тромбів у судинах та ризик інсультів.
Чому ж саме дефіцит вітаміну бе дев'ять або фолієвої кислоти часто стає причиною депресивних станів та порушень сну? Ми вже побачили, що для підтримки нейромедіаторів, що визначають наш настрій та наш сон, потрібна достатня кількість вітамінів бе дванадцять та бе дев'ять. З бе дванадцять все ясно, потрібне здорове харчування або прийом вітамінів у формі харчової добавки. бе дванадцять одразу поступає в активній формі. З бе дев'ять фолієвою кислотою все складніше. У нормі фолієва кислота бе дев'ять потрапляє в організм із їжею, але з їжею ми отримуємо неактивну форму бе дев'ять, яка не здатна вступати в біохімічні реакції та навіть потрапити до головного мозку. Для активації потрібен фермент зі складною назвою метилен тетрагідрофолат редуктаза або коротко ем те еф ер. Фермент ем те еф ер стимулює перетворення неактивної фолієвої кислоти в активну форму Л-метилфолат, яка проникає у головний мозок і разом з вітаміном бе дванадцять стимулює перетворення гомоцистеїну в метіонін з виділенням потрібних метильних груп, які потрібні для синтезу серотоніну, дофаміну та норадреналіну. Якщо ем те еф ер достатньо, все добре, настрій та пам'ять в нормі, сон також добрий. Але якщо фермент ем те еф ер в дефіциті або активність ферменту знижена, синтез серотоніну падає і тоді виникають симптоми депресії, які навіть не чутливі до стандартних антидепресантів, інгібіторів захвату серотоніну. Статистика показує, що до двадцяти відсотків людей з ознаками депресії не чутливі до дії антидепресантів. При цьому дуже часто ми навіть і не підозрюємо про нестаток ем те еф ер у, у нас чи у наших близьких. Дослідження показують, показують, що у, у деякій кількості людей у гені, який відповідає за кодування та синтез ферменту ем те еф ер, відбуваються мутації. Залежно від регіону, відсоток людей з мутацією в гені ем те еф ер може бути в межах від дев'яти до двадцяти відсотків. У цьому випадку утворення активної форми Л-метилфолат або не відбувається взагалі, але це трапляється дуже рідко, або синтез активної форми бе дев'ять Л-метилфолату падає на рівень до від тридцяти до шістдесяти відсотків, що створює і дефіцит нейромедіаторів. З цієї причини падає синтез і нейромедіаторів серотоніну, і дофаміну, і норепінефрину, і мелатоніну.
і зростає ризик розвитку депресії та безсоння. За статистикою, у сімдесяти відсотків європейців, які страждають на депресію, спостерігається також дефіцит активної форми фолату. При цьому є велика частка тих, хто при цьому не реагує на терапію антидепресантами, тому що в них є дефіцит нейромедіаторів, їм блокувати нічого. Що ж робити? Який маємо вихід? У разі дефіциту фолатів з раціону можна відразу додати активну форму L-метилфолат, який може засвоюватися через шлунково-кишковий тракт. У цьому випадку метаболізм у нейронах головного мозку відновлюється, що знижує ризик розвитку депресії та підвищує ефективність терапії антидепресантами. У дослідженнях було показано, що додавання п'ятнадцяти міліграмів L-метилфолату допомогло більш ніж тридцяти відсоткам пацієнтів з резистентною формою депресії відновити чутливість до терапії інгібіторами зворотнього захоплення серотоніну та покращити їх самопочуття, а також покращити їх сон. Напевно, що цікаво буде зупинитися на питання, а як же виникає відчуття втоми, чому нам у цьому випадку для відновлення бадьорості допомагає кава, як виникає кавозалежність та яким чином для регулювання сну та активності нам може допомогти компонент екстракту зеленого чаю теакрін. Універсальною молекулою енергії в нашому організмі є аденозин-трифосфат. Це ми знаємо зі школи. При розщепленні А Т Ф виділяється енергія, яка необхідна для усіх життєво необхідних метаболічних реакцій нашого тіла. При цьому утворюється нуклеозид аденозин, який виходить за у міжклітинний простір мозку, зв'язується зі своїми рецепторами на нейронах мозку та разом з мелатоніном пригнічує центр бадьорості та активує центр сну в кінці дня. Тому на тлі, без, тлі безсоння або при неякісному сну, при скороченій третій е, фази аденозин не видаляється з мозку та після пробудження ми відчуваємо втому та сонливість. Кофеїн за структурою є схожим до аденозину та здатний конкурентно зв'язуватись з рецепторами аденозину, блокувати його дію та надавати нам відчуття тимчасової бадьорості. При цьому кофеїн також підвищує ритм серця та сечовиділення. Але не все так просто. З часом організм починає підвищувати утворювання та кількість рецепторів аденозину на нейронах мозку. І для їх блокування нам потрібно все більше і більше кофеїну. І виникає залежність від кофеїну, позбавитись від якої досить важко.
Тому досить корисно може бути органічна сполука з екстракту зеленого чаю, який називається куча, що з китайської означає гіркий чай. Назва сполуки теакрін. Теакрін також подібний за структурою до аденозину та кофеїну. Але на відмінність від кофеїну, теакрін не блокує, а модифікує активність гормону втоми аденозину. У дослідженнях на тваринах та у, на, у, у людей було показано, що у великих дозах, більш ніж чотириста міліграмів на добу, теакрін пригнічує дію аденозину та надає нам бадьорість. А у маленькій дозі, близько дванадцяти міліграмів на добу, навпаки, підвищує дію аденозину та полегшує засинання. При цьому теакрін показав відсутність звикання та залежності, необхідності збільшення дози та відсутність впливу на ритм серця та сечовиділення. У якості можливого засобу для фізіологічної, природньої підтримки здорового сну та відновлення енергії нашого організму на тлі депресивних станів та тривозі можна розглянути комплекс від швейцарської компанії Алмеда, який має назву Дормідепрін. Назва Дормідепрін походить від латинського дормі – сон, спати, та депрін, що означає депресія. Користь від застосування дормідеприну визначається комплексною дією активних компонентів, які являють собою фізіологічно природні елементи, які в нормі приймають участь в підтримці біохімічних процесів регулювання роботи нейронів мозку, регулювання циркадного ритму зміни бадьорість сон, регулювання активності нервової системи, а також емоційного стану людини. Які ж це компоненти? Перше – це знайомий нам L-метилфолат, активна форма бе дев'ять, який забезпечує профілактику дефіциту вітаміну бе дев'ять та серотоніну через біохімічні або генетичні порушення та запобігає депресії за рахунок підтримки синтезу гормону щастя серотоніну і підтримує синтез гормону регулювання сну мелатоніну, запобігаючи безсонню. Другий компонент – це L-гліцин, абсолютно фізіологічна природна амінокислота, яка в організмі виконує функцію нейромедіатора, що знижує активність нервової системи та захищає нейрони головного мозку при стресі від токсичної дії медіатора збудження глутамату. Гамма-аміномасляна кислота або ГМК – це абсолютно фізіологічно природний нейромедіатор, який у нормі знижує активність нервової системи при стресі та під час переходу до сну.
Екстракт звіробою – це спеціальний екстракт, що містить природні елементи, такі як гіперицин, наприклад, які регулюють активність нервової системи, підтримують вироблення гормону щастя серотоніну, гормону сну мелатоніну, знижують вироблення гормону стресу кортизолу. У найбільш шановному обзорі організації Кохрейн, шановному серед спеціалістів, фахівців, екстракт звіробою був визнаним достовірно ефективним при легких та середніх формах депресії. Особливої уваги заслуговує компонент, який називається магній L-треонат. Це сіль магнію, яка була розроблена в Масачусетському технологічному інституті у Сполучених Штатах як харчова добавка для забезпечення потреб головного мозку в магнії. Іони магнію відіграють ключову роль у подоланні стресу за рахунок пригнічення збуджуючих нейромедіаторів та гормону стресу кортизолу, адреналіну, глутамату та активації гальмівних нейромедіаторів, таких як мелатонін, серотонін, Г М К. Також магній-альтреонат стимулює пам'ять за рахунок утворення нових синапсів між нейронами, а також запобігає спазмам за рахунок контролю кальцію в м'язах. Теакрін, знайомий, знайомий нам, природний компонент зеленого чаю, який за структурою схожий на природний гормон втоми нуклеозид аденозин, який в організмі відповідає за гальмування нервової системи в кінці дня та активацію центру сну головного мозку. У малих дозах теакрін викликає підвищення активності аденозину та стимулює перехід до сну. Інулін – це природній полісахарид, розчинне харчове волокно, яке сприяє збільшенню кількості корисних бактерій у кишечнику і за рахунок цього сприяє нормалізації процесу травлення, сприяє засвоєнню активних компонентів комплексу та корисних речовин з їжі, а також відіграє важливу роль у підтримці роботи імунної системи. Таким чином, Дормідепрін фізіологічно гальмує нервову систему, стимулює синтез гормону щастя серотонину та знижує ризик депресії та тривоги, поліпшує засинання, підтримує природну структуру сну та відновлення організму. Тому з Дормідеприн можна казати не тільки на добраніч, але й доброго ранку, бадьорості та гарного настрою, ясного розуму та оптимізму, успішності та сил як на роботу, так і на своє дозвілля. Вам велике спасибі за вашу увагу, допитливість та турботу про здоров'я, своє здоров'я та здоров'я ваших близьких. Будь ласка, прийміть із Швейцарії від Алмеда найкращі побажання здоров'я, щастя, мирного неба та змін найкраще якнайшвидше. Все буде Україна. До побачення.
Усі твердження у цьому відео зроблені на основі наукових досліджень, які замовити через сайт можна через сайт Алмеда по контактах, які там зазначені. Всього доброго, здоров'я вам!